Рієлтори заполонили весь ринок нерухомості. Куди не зайдеш, скрізь рієлтори і просять свою комісію. Ось такий коментар написали. Дивіться, хочу трошки пояснити вам. По-перше, ви не задумувались, чому скрізь рієлтори? Тому що дуже багато власників нерухомості вже звертаються до агенцій нерухомості, до ріелторів. Тобто люди не хочуть самі займатися продажем, приймати дзвінки, показувати, розказувати, одне і те ж кучу дзвінків повторювати. Люди краще звернуться до ріелтора, і ріелтор професійно займається продажем. Це перший момент. А по-друге, є ж, наприклад, OLX, Ріелтор, там, Flatfy. Там є розділ від власника. Тобто ви ж без проблем можете знайти від власника. Але ж прикол в чому? Коли ви заходите в OLX, наприклад, ставите крапочку від власника і дивитесь там ціни, то ціни набагато дорожчі, чим у ріелтора, да, чим квартиру, яку продає ріелтор. А чому так? Тому що власники, які виставляють самі, наприклад, ну багато, 90% таких, вони кажуть: "Ми не поспішаємо. Наша квартира там ринкова ціна 70, а ми хочемо 85. Ми не поспішаємо, знайдемо свого покупця і будемо чекати". І тому від власників квартири, ну, получається, не цікаві. Чому цікавіше від ріелтора? Да? Тому що, наприклад, коли звертається власник до ріелтора і каже: "Я хочу продати квартиру". Професійний нормальний ріелтор що робить? Робить аналітику ринку по цьому району. Наприклад, да, взяти Оболонь. Однокімнатна квартира. Ріелтор робить аналітику і приходить до власника з аналітикою і каже: "Дивіться, ваша квартира може коштувати стільки-то. А чому стільки? Дивіться, в сусідньому будинку продається ось така ціна, тут така, тут така". Дивиться аналітику, що було продано в цьому районі. Каже: "Дивіться, продали за стільки, за стільки". І власник тоді розуміє, що да, дійсно, ось продалась в сусідньому будинку така ж квартира схожа, да, за таку ціну. Я ж не можу на 10 тисяч дорожче поставити. Все. І виходять з ріелтором з правильною ціною. Ну, зазвичай так, да? Є там, звичайно, власники кажуть: "А давайте поставимо трошки дорожче, подивимось. А, ну, ми готові уступати, ну хоча б там тиждень-два подивимось на ринок". Ось і все. Але ви можете знайти від власника там на 15, на 20% дорожче, ну при цьому не сплачувати комісію, а купити від власника і всім розказувати, що я купив без ріелтора. Можна і так.